Євангелія від Матвія є одним із найдраматичніших і найглибших за своїм змістом епізодів у земному служінні Ісуса Христа. Він розкриває не лише підступність і лицемірство релігійних опонентів Христа, але й його божественну мудрість, що встановлює фундаментальний принцип взаємовідносин віруючої людини зі світською владою. Цей уривок з Євангелія від Матвія є одним із найдраматичніших і найглибших за своїм змістом епізодів у земному служінні Ісуса Христа. Він розкриває не лише підступність і лицемірство релігійних опонентів Христа, але й його божественну мудрість, що встановлює фундаментальний принцип взаємовідносин віруючої людини зі світською владою та з Богом. Контекст та дійові особи, пастка, сплетена з лестощів. Події розгортаються в Єрусалимі в останній тиждень перед розп'яттям Христа. Напруга між Ісусом та релігійною елітою Ізраїлю, фарисеями, саддукеями, книжниками досягла свого апогею. Після тріумфального в'їзду до столиці та очищення храму, авторитет Ісуса серед народу став незаперечним, що становило пряму загрозу для його супротивників. Вони вдаються до відчайдушних спроб дискредитувати його в очах людей або знайти формальний привід для звинувачення перед римською окупаційною владою. У цьому епізоді ми бачимо дивний і підступний союз: учні фарисеїв об'єднуються з іродіанами. Фарисеї – це ревнителі закону Мойсеєвого, які вважали себе хранителями національної та релігійної ідентичності. Вони зневажали римську владу і вважали сплату податків язичницькому кесарю актом зради Бога Ізраїлю. Іродіани, навпаки, були політичною партією, що підтримувала проримську династію Ірода. Вони були колаборантами, лояльними до Риму, і всіляко відстоювали необхідність підкорятися окупаційній владі, включно зі сплатою податків. Сама по собі спілка цих двох груп була неприродною і свідчила про їхню спільну мету – знищити Ісуса за будь-яку ціну. Вони підходять до нього з ретельно підготовленою пасткою, замаскованою під щире запитання. Їхні вступні слова – це вершина лицемірства та лестощів. «Учителю, знаємо ми, що ти справедливий і наставляєш на Божий шлях правдиво і не зважаєш ні на кого, тому що на людське обличчя не дивишся ти». Матвія 22:16. Парадоксально, але вони говорять абсолютну правду. Ісус дійсно був таким, безкомпромісним, справедливим, безстороннім, навчав істини Божої, не боячись ані релігійних лідерів, ані політичної влади. Проте ці слова були сказані не для того, щоб вшанувати його, а щоб зловити його на слові. Вони створювали ілюзію поваги, аби змусити його дати пряму, необережну відповідь. Ісус, бачачи їхні серця, миттєво викриває їхній справжній мотив: що ви, лицеміри, спокушаєте мене.
Матвія 22:18. Він називає речі своїми іменами, вказуючи, що їхня мета – не пошук істини, а спокуса, провокація. Суть пастки була диявольськи хитрою. 1. Якщо Ісус скаже «так, варто давати податок кесарю», він миттєво втратить довіру та авторитет серед єврейського народу, який стогнав під гнітом Риму. Його б назвали зрадником, прислужником окупантів. 2. Якщо Ісус скаже «ні, не варто давати податок кесарю», іродіани негайно донесуть на нього римському прокуратору як на бунтівника, що підбурює народ до повстання проти влади. Це дало б законний привід для його арешту та страти. Здавалося, будь-яка відповідь була б для нього фатальною. Божественна мудрість – віддайте кесареве кесарю, а Боже – Богові. Відповідь Ісуса є геніальною не лише своєю тактичною мудрістю, що дозволила уникнути пастки, але й своєю глибокою богословською суттю. Він не вступає в теоретичні дебати. Натомість він переводить розмову в практичну площину «покажіть мені гріш податковий». Йому приносять динарій, стандартну римську срібну монету, якою і сплачувався податок. А він каже їм, чий це образ і напис. Матвія 22:20. Це ключове питання. На динарії був викарбуваний профіль правлячого римського імператора, на той час, імовірно, Тиберія, і напис, що проголошував його верховним правителем і навіть сином божественного Августа. Сам факт того, що його опоненти мали при собі і користувалися цією монетою, вже свідчив про те, що вони де-факто визнавали економічну владу Риму. Вони змушені були визнати очевидне – кесарів. І тоді лунає знаменита відповідь Христа: «Тож віддайте кесареве кесарю, а Боже – Богові». Матвія 22:21. 1. Віддайте кесареве кесарю – ця частина відповіді встановлює принцип громадянської відповідальності. Ісус визнає, що світська влада має свою, Богом дозволену, сферу компетенції, Рим. 13, від 1 до 7. Податки, закони, порядок – це кесареве. Християнин покликаний бути законослухняним громадянином своєї держави, виконувати свої обов'язки, поки вони не змушують його до прямого гріха проти Бога. Користуючись благами, які надає держава, безпека, інфраструктура, економічна система, символом якої є монета, людина має нести і відповідні зобов'язання. 2. А Боже, Богові – це друга і нескінченно важливіша частина відповіді. Якщо на монеті образ кесаря, то на самій людині, згідно з книгою «Буття», 1:27, образ Божий. Тому, якщо монету з образом кесаря треба віддати кесарю, то людину з образом Божим треба цілковито віддати Богові. Що ж таке Боже? Це не просто десятина чи храмовий збір. Це все наше єство, наше серце, наша душа, наш розум, наш час, наші таланти, наша любов і наше поклоніння.
Бог претендує не на частину нашого життя, а на все наше життя. Таким чином, Ісус не просто ухилився від відповіді, а встановив два фундаментальні принципи, розмежувавши сфери відповідальності, але чітко вказавши на абсолютний пріоритет Бога. Реакція його опонентів була показовою, а почувши таке, вони дивувалися і, залишивши його, відійшли. Вони були вражені його мудрістю і повністю роззброєні. Духовне застосування, боротьба з лицемірством і заклик до святості. Ця історія є яскравою ілюстрацією проблеми лицемірства, про яку застерігає Святе Письмо. Апостол Петро у своєму першому посланні прямо закликає: «Отже, відкладіть усяку злобу і всяке лукавство, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови, і, немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним зростати вам на спасіння». 1 Петра 2, від 1 до 2. Лицемірство – це спроба здаватися тим, ким ти не є, особливо у духовній сфері. Фарисеї говорили правильні слова, але їхні серця були сповнені лукавства і вбивчих намірів. Господь бачить не зовнішню оболонку, а глибину серця. Він знає щирість наших стосунків з ним і з іншими людьми. Тому християнський шлях починається з відкладання, свідомої відмови від гріховних звичок мислення і поведінки, серед яких лицемірство є одним з найнебезпечніших. Натомість ми покликані жадати щирого духовного молока, Слова Божого. Воно є поживою для душі, джерелом істини та силою для духовного зростання. Саме Слово Боже викриває лицемірство і веде нас до святості. Апостол Петро далі розвиває цю думку, нагадуючи нам про ціну нашого покликання. «Знайте, що не тлінним сріблом або золотом викуплені ви були від марного вашого життя, переданого вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця». 1 Петра 1, 18-19. Ми викуплені від гріховного, марного життя не для того, щоб продовжувати жити в лукавстві, а для того, щоб бути святими в усім вашім поводженні, бо наш Бог є святий. Наша приналежність Богові оплачена найвищою ціною, кров'ю Його Сина. Це робить наше зобов'язання віддавати Боже Богові абсолютним. Практичне життя віруючого, послух і посвята. Як же нам на практиці віддавати Боже Богові? Вихідний текст проповіді слушно зауважує, що це стосується не лише матеріальних речей, але й усього нашого життя. Це означає присвячувати час для Бога, планувати щоденний час для молитви, читання та роздумів над Словом Божим. Служити іншим, ділитися благою звісткою про Ісуса Христа, виконувати ту працю, яку Господь доручив кожному з нас у Його церкві та у світі. Жити в любові, виконувати найбільшу заповідь Христа, любити Бога всім серцем і любити ближнього, як самого себе.
Бути слухняними дітьми Божими, подібно до того, як Христос був слухняний Отцю аж до смерті і смерті хресної, Филип'ян 2:8, ми покликані до послуху волі Божій, вираженій у Його заповідях. Пророк Михей, а згодом і книга Второзаконня, підсумовують, чого Господь очікує від людини, зірочка, а тепер, Ізраїлю, чого жадає від тебе Господь, Бог твій. Тільки того, щоб боятися Господа, Бога твого, ходити всіма Його дорогами, і любити Його, і служити Господу, Богу твоєму, усім серцем своїм і всією душею своєю, виконувати заповіді Господа та устави Його, щоб було тобі добре. Второзаконня 10:12-13. Висновок. Урок, який Ісус дав фарисеям та іродіанам, залишається актуальним для кожного покоління християнських. Ми живемо у двох царствах одночасно, у громадянському суспільстві та в Царстві Божому. Ми повинні бути відповідальними громадянами, віддаючи кесарєве. Але наша найвища вірність, наша остаточна приналежність – це Господь. Ми, як носії Його образу, покликані віддати Йому все наше життя без залишку, відкинувши назавжди лукавство і лицемірство, і живучи у святості, послуху та любові. Саме в цьому полягає шлях до справжнього блага і спасіння.